На зв'язку Prime Shop, побутова техніка з Європи. Пропонуємо до вашої уваги залежний комплект духова шафа і варильна поверхня від Siemens. Духовка повногабаритна, чорний колір і вставками з нержавійки. На панелі керування крутилки під варочну поверхню, крутилки під духовку, дисплей та сенсорні кнопки. Всередині духовки 70 літрів щастя та багато програм, про які вам розкаже менеджер. Також деко, решітка та телескопічні направляючі, щоб все було по феншую. Варильна панель в класному стані, склокерамічне покриття, 4 конфорки Highlight з розширеними зонами. Все це добро підготовлене для вас в сервісі, також даємо гарантію. Плюс додаткові фотки, звичайно, закинемо, нам не шкода. Ціна 18 тисяч гривень, якщо брали б аналогічні варіанти окремо, а не комплектом, то було б десь 22. Також в асортименті близько 40 духових шаф і варочних панелей. Чекаємо ваших звернень та швиденько підписуйтесь на Телеграм, там все найцікавіше.